Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! В четвер, двадцять четвертого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі Ес Те Бе покажуть заключні п'ятнадцяту та шістнадцяту серію серіалу «Дві сестри». В попередніх серіях ми побачили, як правда поступово починає розкриватися. Дана дізналася, що її біологічна мати Олександра, і це за собою потягнуло серію подій, які змінять життя головних героїв назавжди. В п'ятнадцятій серії Дана намагається розібратися в собі і зрозуміти, хто справжня мама – це та, яка виростила в любові, чи та, яка відмовилася від немовляти з холодним серцем. Алла ж, в свою чергу, намагається маніпулювати дівчиною, чи вдасться їй це, чи повірить Дана їй. Тим часом здоров'я Соболя погіршується, і він хоче останні дні провести з родиною. Тому він затіяв пишне свято і доручив його влаштувати власній невістці. Чому він так вирішив і чи буде Алла задоволена? Віра заявляє Михайлу, що хоче з ним розлучитися. Що він скаже і як відреагує? Також жінка намагається повернути довіру дочки, захистити її від брехні Алли, тому звертається за допомогою до Віктора. Чи допоможе він їй? В шістнадцятій серії ми нарешті побачимо інтригуючий фінал даного серіалу, викриття всієї брехні, інтриг, злочинів та змов. В останній серії Дана і Влад готуються до заручин, але на них запросили не всіх, тому хто з'явиться без запрошення і чи зіпсує він свято? Аркадій завдяки Богдану підготував молодятам вітальний подарунок, який і чи сподобається він їм. Тим часом старий Соболь вітає онука і дарує йому родинну обручку, яку колись дарував своїй жінці в честь безмежного кохання. Саме з цією обручкою Влад робить пропозицію Дані. Але свято стає на межі зриву, коли Влад дізнається про своє справжнє прізвище і що сталося з його батьками. Від кого, як хлопець відреагує і яка шокуюча правда стане відома нам усім. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.